Отут пальці цього окупанта.
І ось ми заходимо в квартиру, яка у нас взагалі, да, open space.
Каналізація, ось мій туалет був. Подивіться. Звичайний тазик.
Будьте обережні, от вона відійшла отам.
А, да, вона...
Треба близько шести мільйонів.
Так, а де взяти шість мільйонів?
Це три тисячі доларів з квартири.
Після того, як ми мільйон двісті зібрали, то нам дуже складно складатися далі.
Вони то можуть очікувати це. А у нас часу на це немає. Якщо ми до зими не зробимо, то все.
І люди в це свято вірять і не хочуть нічого робити самі. І сподіваються на те, що хтось їм зробить, бо їм по телевізору так сказали.
Танки в Ірпені.
Ушли. Они в нашем. О, ёбан!
Росія за все заплатить. Так заспокоюють і тих, хто через російські снаряди та ракети втратив своє житло. Але що робити, якщо цієї відплати, зокрема й матеріальної, доведеться чекати роками? Наша відеоісторія про людей, які самостійно намагаються відновити свої квартири та будинки. Адже перед настанням холодів те, що ще можна врятувати, вже навесні рятувати стане пізно. Ви перекрили вже частину даху, щоб не текло в квартири вниз.
Так, так, щоб не текло вниз, і, ну, і стяжка це від механічних.
Ой, це ж не дах, це квартира, а даху нема.
Це квартира, але в нас, в нас зараз це дах.
Так, оце передостанній поверх.
П'ятий поверх. Торцева стіна. Ось, ось можете побачити, як вона відходить.
Ой, тут провалилось?
Ні, тут просто лежить. Ось торцеву стіну, бачите, ходить, що відходить. Це ми затягли плівкою, аби е, дощ не заливав сюди, бо вікон немає. Все, все зруйновано. Сюди був привіт, ось бачите. Зверху розбита плита, обидві плити розбиті. І оці отвори, оце через те, що відходить стіна.
Угу.
Оце наш великий ризик того, що вона впаде.
А люди, які тут жили, вони зараз де?
Тут, тут жила сім'я, ну вони виїхали.
Ну, вони готові вкладатись зараз в цю квартиру?
Тут жила молода сім'я з маленькою дитиною, дворічний хлопчик. Тобто коштів в них немає, нема за що відновлювати, вони всі кошти витрачають на своє життя, проживання. Світло ми відновили вже недавно, вже пізніше. П'ятий і четвертий ми не включаємо, тому що там мокра стеля і воно замикає. На цих поверхах включити можна. Просто всі автомати зараз вимкнені. Квартира на другому поверсі, де я жила з квітня місяця, але ж тоді світла тут не було. Зараз, зараз, слава Богу, вже світло є.
І як ви тут жили з квітня місяця, коли тут не було каналізації, до сих пір нема?
Каналізація, ось мій туалет був. Подивіться.
Ага.
Звичайний тазик береш, виливаєш, вимиваєш. Виливали за дитячим майданчиком, викопали яму, туди зливали.
А скільки квартир заселені тут?
Зараз тут живе тільки три сім'ї.
А на зиму лишається скільки?
Ну, хоче Володимир Михайлович, так всі б хотіли, просто невідомо, чи вийде.
Я пробував його довбати, воно як камінь, воно горіло. І там теж внизу, видно, плавалася пластмаса, і там теж забито. Оце треба буде.
А як воно так згоріло? У вас же ж квартира, слава Богу, вціліла, а навіть тут у вас.
Горіло наверху, і воно все падало вниз. Світло є, газу немає, і води немає.
Угу. Тобто ви купили собі замість газу таку штуку.
Да, да, тарганочок, да. Ось є тарганочок. Це ось є мультиварка, ну, навчуся варити.
Ще не варите на мультиварці?
І, і я на її не вмію.
Плануєте тут провести зиму?
Планую, як воно вийде, не знаю.
Ну от як ви готуєтесь до зими без газу і води?
Ну, у мене є цей каміни є.
Оце ви купили зараз?
Да, да.
Але ви розумієте, скільки за світло вам піде?
Не знаю.
Але плануєте.
Да.
Вибачте за такі інтимні подробиці, банально сходити в туалет. Що треба робити зараз в такому будинку?
До сусідів хожу.
А в сусідів, в сусідньому будинку?
Частний, да, да, приватний будинок.
У них дерев'яний туалет.
Да. Ні, ні, він виложений з кирпича.
Ага, тобто ви до них ходите без проблем.
Звісно, да. Пускають по сусідству. А купатися, їжу стирати, мене внук у Києві живе.
Ага. От ви особисто скільки готові дати з свого бюджету для відновлення будинку? У вас же ж критична ситуація.
Давав я, давав я, значить, у травні, у травні, по-моєму, півтори тисячі, потім тисячу в червні і тисячу у липні. Давав, звісно.
А якщо скажуть, порахують, що ну, на ваш будинок п'ятнадцять мільйонів теж треба. Якщо порахують з кожної квартири, що треба там умовно по сто тисяч, ви, ви готові такі суми давати?
Ну, таких сум у кожного немає. Сума, це сума велика.
От що відбувається з натяжними стелями через постійні опади, тому мешканці будинку повинні постійно приходити сюди і регулярно спускати воду.
Моя квартира порівняно з іншими квартирами досить чиста, бо я дві неділі мила, не розгинаючись, і вірила в те, що я зможу тут жити.
А коли зрозуміли, що ніяк?
Однак пішов перший дощ і все зрозуміло. Порозрізала потолки, щоб витікало. Сподіваємося на благодійників.
Що, тобто, що...
Так. І хоча б, ну як, законсервують.
Угу.
Коли ти пенсіонер, у тебе пенсія п'ять тисяч, і я плачу оренду, то де я маю взяти ті гроші? Ну, ви самі подумайте.
В цій квартирі мешкала теж молода сім'я з дівчинкою.
Власників.
З того, що ми збирали кошти, від двох до п'яти тисяч люди давали гроші, хто скільки міг.
Угу.
На подальше просто, розумієте, є люди, багато хто лишився без роботи. Тобто в них не виходить ці гроші зібрати чи ще якось. Ті люди, які просто шукають кошти і не можуть зібрати, це одна ситуація. А ті, є такі люди, які просто і не хочуть їх шукати. Тому що вони кажуть, ні, нам мають відшкодувати держава і все. Ну.
Ви особисто не вважаєте, що держава вам має відшкодувати?
А ви в це вірите? Я вам свою позицію озвучу. От мені зараз сорок п'ять років. Репарації Німеччина виплачувала скільки? шістдесят. Ну, якщо шістдесят нам Росія буде виплачувати, мені через шістдесят років ця квартира потрібна буде? Вона мені зараз потрібна жити. Фонди зараз не готові фінансувати, тому що вони вичікують. Вони зайняли таку позицію, ну, а раптом там знов щось трапиться, а раптом знов прилетить. Тобто у нас, вони то можуть очікувати це. А у нас часу на це немає. Якщо ми до зими не зробимо, то все.
У нас в місті пошкоджено понад три тисячі двісті сорок п'ять будівель. З них по багатоповерховій житловій забудові п'ятсот п'ятнадцять будинків потребують часткового ремонту, вісімдесят потребують капітального ремонту і тридцять дев'ять будинків в нашому місті підлягають попередньо демонтажу відповідно до звітів про технічний стан будівель. Ми розуміємо, що ну, насправді допомоги на всіх не може вистачити апріорі. Нам на відбудову міста до того стану, в якому він був, тобто до двадцять четвертого лютого, так, нам потрібен один мільярд доларів. один мільярд доларів. А на всю Київську область зараз виділяється, виділено чотириста мільйонів гривень.
Це дорога йде на Ворзель, тобто вся ця навала перла звідти. Да? Гостомель, ну, от орієнтовно там, де кран, я так собі розумію. Оце Буча. Якщо ви там, ну, знімали репортажі, то ви знаєте, там стеколка його називають, да? Это вот это вот саме. І оскільки наш будинок був крайнім, якщо не боїтесь, можете виглянути і побачити, побачити от эту всю прелість. Ну, ми відновили димові, димові канали, вентиляційні канали. Це нам теж коштувало за триста п'ятдесят тисяч гривень. Ми відновили кришу, тобто п'ятсот, п'ятсот тисяч ми потратили.
Будинки, які постраждали найменше і які можна відновити якнайшвидше, тобто лише вікна, двері, вони під, і дах, вони від, дахи, вони від, підпадали під цю програму чотириста мільйонів. Наш будинок підпадає під категорію три, руйнувань під категорію три, тобто це з прямими попаданнями, і ми під ту програму, на жаль, не попали.
Навіть дах.
Навіть дах, да. Тому ми вирішили скластися і зробити, тому що це було терміново. У нас було а, біля двадцяти прямих влучань. Ну, ви побачите, ми обійдемо будинок, ви побачите. А, десь десять квартир вибиті. От ми зараз зайдемо, ви побачите, в якому вони стані, це близько десяти квартир. Дві квартири згоріло. Це все результати вибухових хвилі. Але це ви вже бачите, це ми поміняли повністю за власний кошт.
Це газові ці системи.
Так, це газові системи, це ввод повітря і вихід. А це все розбито вибуховою хвилею. І ось ми заходимо в квартиру, яка у нас
Ага, без стін.
взагалі, да, open space, при цьому ось сусідньою квартирою open space. Ось, будь ласка, дивіться. Ми, звісно, тут уже так само замінили димові труби. А тут розбитий моноліт, ви так само бачите, пошкоджена монолітна плита, її тут так само будуть укріплювати. Трошки зовні пошкоджений моноліт, ну і взагалі немає стін, просто, просто немає стін. Оці піноблоки, які ви бачите, з цього боку і з цього, це мешканці з будинку, не власник цієї квартири, це мешканці з будинку, знизу, зверху, зібралися коштами, купили цей піноблок для того, щоб самотужки можна було допомогти будинку, щоб його врятувати.
Тобто мешканці сусіду ремонтують, сусіди сусіду ремонтують квартиру.
Так, тому що жінка, яка тут живе з дитиною, вона виїхала за кордон, не має коштів взагалі на відновлення через те, що квартира була в кредиті. Мешканці не можуть, у них немає газу по стояку, а газу немає через те, що немає стін. А немає стін далі, тому вони закупили газоблоки. Якщо ми не зробимо стіни, не зробимо фасад, то ми не зможемо запустити газ в цих будинках і наслідки можуть бути непередбачуваними.
Ці двері пошкоджені ударною хвилею, але в половині будинку, це двісті квартир, вони пошкоджені росіянами, коли вони грабували ці квартири. І зараз люди так само вимушені відновлювати їх за власний кошт. Да, видно, до речі, оце пальці, ж відбитки пальців. Тобто вони від фарби, отут пальці цього окупанта залишились, його відбитки від фарби.
Бачите, ви побачили, я і не побачила.
Да, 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 оце ці двері.
Оце, бачите, ми з вами
Зайнято.
зайняті.
І Z.
І Z, да. Давайте побачимо.
Ой. А отут була куля, так?
Я думаю, так. Бо якби були осколки, то було б набагато більше е, отворів. Ви ж розумієте, що після того, як ми мільйон двісті зібрали, то нам дуже складно складатися далі. Ну, у кожного ж є родина і, і треба жити.
Ну, це скільки людей скинулося з відсотків квартир?
Ну, можна сказати, що половина будинку скинулася, десь квартир, квартир двісті, да.
Вісім.
Десь, ну, ми збирали від, ну, до, ну, п'ять тисяч гривень, до, до п'яти, скажімо так, збирали. Але наразі, в зв'язку з тим, що потрібно робити фасад, знову оголосили збір уже <laughs> від п'яти тисяч гривень, тому що хто скільки може.
То скільки може?
Да, бо вже, ну, ви ж розумієте, що примушувати ми не можемо, бо у кожного різні обставини, це по-перше. А по-друге, теж лізти в душу до кожного, питати, чому ти не здаєш, теж не можна, бо людина, може, і не хоче говорити про це.
Це було перше попадання. Ось е, отвір в будинку ми бачимо. Отут е, біля от де труба, тут був газовий е, щит. І от е, було попадання, розірвало газовий щит і повністю чотири дні ось тут, от, бачите, вигоріло так. І от якраз по цьому стояку, де було перше влучання, всі квартири з першого по п'ятий поверх вигоріли повністю.
Отут був дах.
Так, це ж є мансарда, і отак от був скошений дах. Тобто, де от зараз знаходиться оператор, там вже він би так не стояв. Це наразі є е, основна проблема в будинку, адже, да, на, на, адже вона йде з першого по четвертий поверх, і е, вона є от, ну, ключовою проблемою.
Ця тріщина.
А, бо е, несуча стіна відійшла від, ну я не знаю чого, від взриву, від того, що він горів чотири дні. І от вона відійшла від, ну, конструкції.
Ну, якщо дуже сильно по цій стіні вдарити, вона може звалитися.
Я не знаю. Ну, теоретично. Будьте обережні. От вона відійшла отам зверху від плити.
А, да, вона... Ага.
Було прийнято рішення йти по можливості відновлення через капітальний ремонт для того і повністю відновлювати цю стіну.
Тобто її будуть розбирати і, і...
Так, її будуть повністю розбирати і нормально вже робити, щоб вона вже не відходила там і не зшивати її, як є пропозиція, а ну, повністю її перероблювати. На сьогоднішній день це вісімнадцять мільйонів.
вісімнадцять мільйонів гривень тільки на стіни.
Ні-ні-ні, на відновлення всього будинку, а на відновлення кладки, якщо не помиляюсь, чотири і сім мільйонів.
Ага. Скільки ви вже маєте з цих грошей?
Е, ну, наразі у нас близько ста тисяч, але це в шістдесят чи сімдесят відсотків цих грошей – це наші особисті гроші.
А по скільки з квартири скидали?
Ну, ми наразі ми ще не, е, ніяк не скидували ці гроші. Це є внески, які ми продовжуємо сплачувати в О С Б Б.
А, як за квартплату. Це були заощадження.
Так, так, це внески, так. І ми їх по, по сьогоднішній час продовжуємо сплачувати згідно законодавства.
Ви не приймали ще рішення, яку приблизну суму на квартиру треба, щоб змогти відновити самостійно?
Ну, якщо відновлювати тільки коробку та дах, які є найкритичнішими в наразі, бо погодні умови і зима, ну, не дасть йому вижити, це треба близько шести мільйонів.
Так, а де взяти шість мільйонів?
Це три тисячі доларів з квартири. Я думаю, що ми все ж таки щось вирішимо, щось зробимо.
Переживе.
Просто є кількість, якась кількість людей-співвласників, які знаходяться в сильному критичному фінансовому положенні, але за рахунок інших ми зможемо це вирішити, а потім це да, зробимо якось так, щоб всім було нормально.
А тисяч.
Ті мешканці, які роблять це за власний кошт, безумовно, вони потрібні від будівельних компаній збирати е- акти виконаних робіт, зберігати чеки. І, відповідно, коли буде прийнятий на рівні держави, на рівні Верховної Ради закон України про компенсацію, безумовно, всі будуть отримувати відповідно компенсацію від держави.
Чи немає у вас страху, що може закон бути, а не буде коштів, щоб його реалізувати і компенсовувати?
Ну, насправді це все зрозуміло, ми всі розуміємо, куди е, витрачаються всі кошти державного бюджету, і це є правильним на підтримку наших Збройних сил. Так само і міжнародні партнери підтримують наші Збройні сили, тому що ну, е, без цього немає сенсу відбудовувати. Без перемоги ну, не може бути речі про відбудову. Ми дуже всі сподіваємося в першу чергу на перемогу.
Ну, на жаль, нашій державі давно вже фінансові труднощі, але на сьогоднішній час майже, я так розумію, що весь бюджет йде на військових, і це, ну, це необхідно, це потрібно і це необхідно. Вони зараз дають нам можливість тут з вами стояти і балакати. Тому так. А з іншої сторони є проблема в тому, що наше керівництво держави каже про те, що ми все відновимо і все відбудуємо. І люди в це свято вірять і не хочуть нічого робити самі. І сподіваються на те, що хтось їм зробить, бо їм по телевізору так сказали. А нам наразі, ми маючи цю проблему, повинні зберегти хоча б коробку будинку.
В Україні є і позитивні приклади, коли люди таки дочекалися бюджетних коштів на капітальний ремонт своїх будинків. Так в Києві відновлюють одинадцять багатоповерхівок, які найбільше постраждали від ракет та снарядів. Проте загалом в столиці руйнувань в рази менше, ніж в Ірпені, а резерви київського бюджету в рази більші. Тож долучитися до порятунку багатоповерхівок в Ірпені до настання холодів можна за реквізитами в описі до відео.